Жінки та війна в Івано-Франківську підбили підсумки інформаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Впродовж року тисячі учасниць відвідали тренінги та лекції. Про основну мету проекту та його результати у наступному сюжеті.
Основою проєкту стала резолюція О О Н тринадцять двадцять п'ять, в якій мовиться про те, що безпека в країні можлива лише за рівноправної участі жінок у запобіганні конфлікту.
В кожному з напрямків ми розповідали про те, щоб долучати більше жінок, що жінки мають бути долучені до багатьох процесів, оскільки ми зараз бачимо, що багато чоловіків і на війні, і дуже велику роль, і дуже багато зобов'язань беруть на себе на сьогоднішній день жінки.
Вирішення проблем, із якими стикаються жінки у час війни – основне питання, яке обговорювали учасники тренінгів.
Більше тисячі учасниць та учасників прослухали лекції про різноманітні питання безпеки, наприклад, мінної безпеки або кібербезпеки. І ми також адвокатували програму перенавчання для жінок, щоб вони могли займати ті професії, які раніше не були популярними або не займалися жінками.
На території області вдалося відкрити кризовий центр та два прихистки для жінок. Шість тисяч учасниць отримали гуманітарну та психологічну допомогу.
Громадські організації, які входять в коаліцію, забезпечували роботу прихистків. Власне, це були два прихистки: кризова кімната, денний кризовий центр. Що б мені ще вам розказати? Багато роботи було проведено про запобігання сексуальному насильству, сексуальним домаганням.
За рік до програми долучилося майже сто сімдесят тисяч охочих та п'ятнадцять громадських організацій.